Основною метою проєкту є покращення та наближення послуг з психічного здоров'я до кожного мешканця в кожній громаді. Проєкт має декілька напрямків. Перший напрямок – це створення пулу навчених фахівців. І дуже активно навчаються і медичні працівники, лікарі, медсестри, соціальні працівники і всі люди, які контактують з особами, які постраждали внаслідок військових дій, і можуть надавати їм психологічну підтримку. Другий напрямок проєкту – це створення просторів, де людина може прийти і отримати послуги. Ці простори мають бути доступні, ці простори можуть створюватись на базах різних закладів. Наприклад, ми маємо успішні кейси створення таких просторів на базі закладів охорони здоров'я. Ми маємо приклад створення таких просторів на базі вищих навчальних закладів, які можуть сприяти наданню психологічної допомоги абітурієнтів та викладачів. Ми маємо успішні кейси створення таких просторів просто в громадах на базі центру надання соціально значущих послуг тощо. Тобто головна мета цього – наближення і доступність надання психологічних послуг.